А пам'ятаєте, як в першій частині наступила ніч, було повнолуння, можна сказати, повня. Вовк заліз на скелю, народилась вона. Вітаємо вас! Ваша дочка родилась. Ваша дочка перевертень. Що? Зловить. Кстати, ось твій сюрприз, про який я тобі говорив. Вона перевертень. Настав час. Ти мене лякаєш. Це неправда? Це помилилися чи? Це правда, реально, вона перевертень. Вона хоч не вб'є нас. Говорили, що вроді ні, як обична дівчинка. Ау! Ау! Походу, це підтвердження, що вона справді перевертень. Ну, ти бачив, як вона плакала? Вона вила, як вовк. Тепер вона справді перевертень. Ой, я краще піду спати, думаю, вона нас не з'їсть. Ну, я поки що за нею посижу, вона ще ж маленька. А я піду краще. Буду спати, а то ще 3 часа ночі. Уже треба піти, настроїться. Угу. Будь ласка, скажіть, що це все мені приснилося, ніякого перевертня немає. І коли я прокинусь, то моя жінка родить нормальну дочку, а не перевертня. Окуляри. Ой. Ой. Все. Буду спати. Ну що, пішли? Да, пішли. Все, пішли. Беремо Віру коляску і підемо. Така гарненька погодка, прям гуляти хочеться весь день. Да. О, мої по... А.
Давай поки що подивимося, понаслаждаємося природою, а тут оставимо. Да, пускай подихає свіжим повітрям, поспить може. Да, ми подивимося на природу.
Малиска, подиви. Да, малиска. Малиска, на. На. Пісочок, пісочок малисці. І. Кусь, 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 кусь. Кусь, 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 кусь. І. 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 Больно, больно. І. І. І.
Дітки, що таке? Да, що таке? О, що трапилось? Да, що трапилось?
Дівчинка, кусія, кусія.
Вкусила? Тепер точно буду знати, що це не видумка. Да. Так, молода парочка, чого це ваша дитина кусає наших дітей? А, да. Так. Так. Привичка така. Угу. А вона ваша маленька? Тиждень назад родилася. Ну, понятно. Давайте ми вас заберемо. Давай. Остапчик, іди до мене. Ой. Іди до мене, Остапчик. Златка, йди до мене. Давай, бери свою зайку. А ви забирайте свою малишку. Окей. Не будемо на неї ругатися, бо вона і все одно всього лиш тиждень. Угу. Давай залазь в коляску. Треба було за Вірою уважніше слідити. Цікаво, як вона туди потрапила. Я вже даже догадуюсь, чого. Вона впала з коляски і, напевно, поповзла. Странно. Їй всього тиждень, а вона повзе вже. Повзуть там, може, в 7 місяців, 8, 6 місяців. А їй ж даже 2 тижнів немає, тільки тиждень. Угу. Ну що, будемо якось справлятися з цим, то що вона перевертень.